Дуже красивих прикрас. Прикраси просто супер. Підійду до дзеркала та подивлюсь. М-м, мені кажеться, я причудово виглядаю. Я просто маленька суперзірочка. Так. Прикраси гарні, я виглядаю гарно, все супер. Так, місячна хода. О, продавець-консультант. Стоїть продавець-консультант. Можемо щось у неї запитати. Вітаю тебе, Люба, мене звати Аліса. Подивись на мене, я вбрана повністю в прикраси з метеликами. У мене в головці метелик, на вушках метелик, на шийці і геть навіть на пальчику. Що ви мені порекомендуєте? Може, мені щось буде личити інше? Я хочу підібрати собі дуже гарний образ, щоб мені дуже все це личило і було дуже-дуже красиво. Я вас вітаю, мене звати Міріам, і я є продавцем-консультантом у цьому чарівному магазині. До вашої уваги я пропоную дуже велике різноманіття прикрас з рубінами, сапфірами, алмазами, діамантами, фіанітами, будь-що. А зараз перед вами я тримаю дуже-дуже гарні сережки і пропоную вам їх поміряти. Візьміть, будь ласка, і приміряйте їх. Що, як вам наші нові сережки, наша новенька моделька? Мені здається, що вони вам дуже-дуже сильно личать. Вони такі прикольні і дуже класні. Ой, ви знаєте, я зараз піду подивлюсь в дзеркало і потім тільки но скажу вам, як мені подобається чи ні. Ви знаєте, я роздивилась ці сережки, але хочу сказати, що вони мені не до вподоби. Мені більше подобається образ з метеликами. І я, напевно, буду брати ті сережечки з метеликами, а ці я вам поверну назад.
Дякую вам, що дали мені приміряти ці чудові сережки, але я відмовлюся, я буду в образі з метеликами. Піду далі, подивлюся, що ще продається в цьому магазині. І, в принципі, буду збиратися йти звідси на вихід. Але цей новенький магазинчик мені дуже сподобався. Він дуже крутий, і я думаю, що буду сюди заходити. Дуже багато прикрас, дуже багато всього у цьому чудовому магазинчику. Привіт, друже! Я вибрала собі прикраси. Я хочу придбати метелика у волосся, метеликів у вушки, метелика на шию, метелика на пальчик у вигляді кільця і цей чудовий синій чарівний годинничок. Розрахуватися я хочу карткою. О, привіт! Я тебе зрозумів. Скажи, чи можу я тобі запропонувати, можливо, ще щось? Можливо, ти хочеш якусь чудову брошечку або іншу якусь прикрасу. У нас дуже великий магазин і є дуже в наявності багато прикрас. Ні, друже, ти знаєш, все, що я вибрала, я вже вибрала, більше нічого вибирати не буду. Я на цьому обмежусь. Я хочу розрахуватися і піти з магазина. Дякую тобі за пропозицію. Добре, тоді я рахую твої покупки і бажаю тобі гарного дня.